Всіх вітаю! З вами Марія і наші традиційні у найближчі 3 дні. Тільки важливі події для вас. Саме що буде важливе для вас. Блюдечко зачекає. А хоча я ж вже побачила, то давайте скажу одразу. Показаний мені, ну, більш за все, це на чоловіка схоже, щось закидає, щось, знаєте, на майбутнє. Якусь пропозицію вам буде промовляти. Як плани на майбутнє, як подивитись. Ну, він щось вам промовить, як ви на то подивитесь. І розкриється якась таємничка для вас у найближчі 3 дні. Це, знаєте, те, що було закрите, те, що охоронялось від того, щоб ви дізналися, але ж ні. Дізнаєтесь і, ну так, будете, по-перше, будете думати, що з цією інформацією робити. Будете навіть з кимсь радитись, що там, як там і взагалі, що далі. Це як для когось навіть як скриньку Пандори хтось відкриє, але ж виглядає так, що прийшов час вам знати. Не показує мені кавова гуща, що саме, але ж, ну, розуміємо, ви різні. І це інформація для багатьох, і вона для багатьох буде стосуватись більш, ну, як вашого близького оточення. Для когось суто в родині, для когось це буде з друзями пов'язане. Дізнаєтесь, будете щось там планувати собі далі. Тепер дивимось саму філіжанку. Дуже серйозний, зосереджений такий чоловік мені показаний. І дві пропозиції, над якими він останні дні дуже замислюється, він їх проголосить у найближчі 3 дні. Буде з вами як, ну, от, для когось одна з цих пропозицій, вона буде більш для романтичного характеру, а інша пропозиція – це як навчати вас буде. Знаєте, звучати буде, ну, як пропозиція, <laughs> але так, що, ну, вам відмовитись навіть не буде можливості, бо воно більш, ну, я вважаю, що тобі треба зробити і скажеш, що зробити. І це більш нав'язливо буде для вас, але ж, знаєте, тут така людина мені показана, <laughs> що поки ви не зробите, він не відстане. Далі дивимось. Ось тут мені Чоловік та жінка телефонною розмовою про щось домовляються. Питаннячко більше від жінки направлене, але ж вдало його вирішить чоловік. Тут якось, знаєте, йому то не складно. Він в цьому, ну, те, що він буде відповідати жінці, або те, з чим він буде працювати ну, от, на прохання жінки, це те, в чому він впевнений і відчуває себе, ну так, знаєте, я знаю, я в тому майстер, я знаю, що я роблю, що я тобі говорю. Тепер на вдачу розраховує чоловік, який або він носить завжди окуляри, або вони у нього такі, як більш сонцезахисні. Ну, може окуляри хамелеони, які, знаєте, там на сонці вони змінюють колір. Щось дивується жінка, щось він їй таке говорить, що у неї викликає подив. Тут і людей буде, ну, якихось згадувати, і чоловіка якогось буде згадувати. Тобто він буде розповідати або про певний колектив, або, ну, про різних людей, але ж, знаєте, як нон-стоп. Про одну людину, про іншу, про третю. Тут якось так багато буде розмов з цим чоловіком, і це більш виглядає як при зустрічі, хоча не для всіх, для когось це просто суто телефонна розмова. Так, здебільшого жінка буде слухати і дивуватись. Далі дивлюсь у найближчі 3 дні. Ось тут. Тут ніби наступ якийсь. Але ж, знаєте, ну, ні, не можу тут багато сказати, але про то ви або дізнаєтесь хтось від своїх, там, хто у вас служить, або просто з новин. От, бачите, і навіть Аліска прибігла подивитись, що там з тим наступом. Не скажу. Але воно там буде те, що можна буде знати, буде і написано, і сказано. Так бува, вже відкриєш рота, встигнеш щось сказати, а потім треба мовчати, тож нічого. Я знаю, що ви все розумієте.
Так, ось тут все ж таки сім'я, друзі, рідні, близькі. Дуже зосереджене обличчя чоловіка, знаєте, от хочеться сказати, спитайте, чим ви можете йому допомогти. Бо тут людина має клопіт, він мовчить і мовчки намагається щось робити. Ну, Ліс, ну так не можна. І якщо дійсно можете допомогти, то робіть то. Більш якщо зараз чує чоловік, бо жінка тут йому не допоможе, а от чоловік зможе допомогти. Гарне виконання для жінки бачу. За її спиною чоловік, як чекає цього виконання, воно суто жіноче. Це, як знаєте, от там десь вона про щось мріяла, і була ситуація, коли як на роздоріжжі опинилась, от як не розуміла, що далі, як далі. Вже буде собі розуміти, буде знати подальші кроки свої або якоїсь людини, від якої залежить виконання її мрії. І воно тут буде. Тепер і для чоловіків, і для жінок, тут вже впізнаєте свою позицію. Є чоловік, який очікує від жінки певних новин. Тобто вона як збирається зустрітись тут, ну, дружньо тут налаштована людина до неї, для неї. І як збирається зустрітись, ну, от більш за все, як з чоловіком якимсь, хоча не всі тут, не для всіх так. Ця зустріч відбудеться, вона якось так тут промальована, що обов'язково відбудеться, але ж отут саме і чекає на домовленість якийсь чоловік, якому треба просто знати, коли вона піде на ту зустріч. Ну, тут чомусь йому дуже треба ця інформація. Не показано, що він з цією інформацією буде далі робити. Але, знаєте, це більш за все, от як мені треба знати. На хіба воно тобі треба знати, щось не зрозумію. Ну, сам один же ж лишається. Не так, щоб щось він там собі дуже планував. Це як сидить телевізор дивиться, як, знаєте, от, ну, нічого такого навіть не робить. Але треба йому знати, коли ви підете на ту зустріч. Ну, добре, скажете ж вже йому.
Так, ось тут чоловік такий, він щось багато образне в ньому внутрішньо накопичено. Образи, які, знаєте, вони для нього як вже вибухові такі. Його тільки зачепи, і він так вибухне, що просто ховайся. А йому б треба щось би вже робити з тими образами, не треба це в собі носити. Ось тут мені над ним жінка, яка взагалі, ну, вона розуміє, що у нього складний зараз період життя, але не розуміє, що з цим робити. Знаєте, коли, ну, у неї багато клопоту по життю, їй є що робити. А от у нього зараз порожнеча якась в житті. Як, знаєте, не може себе десь притулити. Мені показана людина 60 плюс, отакий за віком. Ну, так, підтримку він, звісно, має від цієї жінки, але ж це все, вона більш нічого не може зробити. І у нього такий період, це як кармічний період, такі ускладнення, які йому треба пройти, вони вже майже пройдені ним, але поки що ще трошки там, хай би і поживе з цим. Багато роздумів, але так йому і треба на цьому етапі життя, як переглянути своє життя, переглянути свою поведінку, своє ставлення до багатьох людей. Висновки треба йому робити, і як пройде цей період, у нього покращення в житті буде, там зростання у справах буде, вихід буде непоганий з цього всього. Знаєте, як тут навіть так показано, що якщо він, там, наприклад, шукає виходу з дому, ну там через роботу, то навіть йому хтось щось тут пропонує, бо бачу людину, яка з перспективними пропозиціями до нього йде. Навіть не одну, дві такі людини бачу. Спочатку одна людина, не в один той самий час пропозиції будуть. Спочатку одна людина, потім інша, за телефонними розмовами. Це не так, що прийде додому, буде щось там мати розмову до нього. Спочатку телефонна розмова, потім зустрічаються, спілкуються. Ну і там вже далі щось.
Але тут в чому в цій ситуації, в чому небезпека, що він скочується енергетично. Така зневіра в себе йде, що, ну, тут просто треба йому перемикатись в цій ситуації, не треба б йому з цим дуже-дуже так засиджуватись в таких своїх думках. Зустріч на третій день. Зустріч така, ну просто спілкування, вона не дуже така результативна, але небезпека цієї зустрічі в тому, що люди, активно між собою спілкуючись, один одного як зачіпляють. От знаєте, якась така різка промова. І не дуже, не завжди, не кожний, ну, скажімо, не весь час в цій промові, в цій зустрічі слідкують за тим, що кажуть. Можуть просто образити один одного. Далі дивимось по перспективах. Так, планує собі зустріч з вами чоловік, якщо ви жінка слухаєте. Це тут хтось за вами так сумує, якийсь чоловік, так йому не вистачає спілкування з вами. Кине все, якщо ви тільки скажете, що хочу з тобою зустрінутись. Так. Або якщо спитаєте просто, ти можеш зі мною зустрітись? Це просто от прибіжить. Аліс, і ти прибігла, да? Ну, отак от швидко і він прибіжить. Так, далі. Аліса, будь ласочка, <laughs> не закривай мені тут все, сонечко моє. Так, щось різкі зміни планує собі чоловік. Так, дивіться, тут якась людина з паличкою. Аліс, ну. І як зупиняє чоловіка у якихось його планах. Ну, от просто, от знаєте, Аліса, ну що таке? От зупиняє, знаєте, тут треба буде дослухатись до цієї людини з паличкою.
Те, про що я не можу зрозуміти, він або вона, те, про що буде казати, воно спочатку здивує. Отаке ставлення якесь людини, таке, знаєте, от категоричне. Але дослухайтесь, роздивіться, і це, знаєте, як людина, як бажає такою своєю промовою виштовхнути вас на інші якісь можливості, як, знаєте, із глухого кута викинути. От просто знає, про що каже. Отак воно мені виглядає. Так. Так. Ой, така всміхнена тут, приємна посмішка. Щасливий чоловік. Думає про жінку. Щось за нею споглядає, так, знаєте, не афішуючи себе. Отак просто вона щось робить, а він так дивиться на неї. І такий щасливий, такий, знаєте, от подобається йому і сама жінка, і те, що вона робить, і те, що вона просто є і поряд з ним. І, ну, от якось так, знаєте, просто що має можливість з нею спілкуватись, навіть щасливий з того, що чимсь вона йому дуже допомагає. Не показано чим, але просто, знаєте, як має ну, якийсь такий, для неї це як невеличкий клопіт, але йому приємно. Так. Далі дивлюсь. Так, от тут зустріч два чоловіки, жінка чекає на результати зустрічі. Один з них, той, що, ну, мені здається, молодший, але там, ну, не дуже може бути така різниця у віку. Незадоволений буде результатами зустрічі. І буде потім комусь там зі своїх розповідати, що він дуже змінився, він раніше таким не був. І буде звинувачувати когось за його спиною, але ж, ну, він не знає про жінку. Тут якось так, може, ця жінка нещодавно з'явилась в житті цього чоловіка. Може, взагалі якось, знаєте, ну, не родичка, не його дружина, а просто там він десь з кимсь радиться. Ну, тобто якась така ситуація, в якій буде жалітись комусь зі свого оточення, що про зміни. Може, це про вашого родича або чоловіка буде така розмова десь там йти. Так, робота та соціум. Найближчі 3 дні.
Якось багато хто споглядає за чоловіком, який, ну, така велика фігура. Зараз він такий, що, ну, за ним як стежать. Ну, публічна фігура. Вибачте, я в політиці просто повний нуль, я не слідкую ні за чим, ні за новинами, ні за чим. От взагалі не маю на це часу. Показано, не знаю, може це, ну, ви розумієте, про кого мова. Показане 13 число і жирна крапка. Там якась ситуація буде як вирішена і поставлена на ній крапка. Якесь питання. Воно буде прояснене, воно буде розгледіне, ну, з різних боків. І тут як прислухаються до цієї фігури чоловіка, але взагалі тут якась ситуація, вона більш така чоловіча. Чоловіки розмовляють по цій ситуації. Зміни, різкі зміни, якісь важливі такі зміни. Але такі, що от якісь прийняті рішення, але ще не дія. Це ще не дія, це тільки прийняті рішення. Далі дивлюсь, що тут ще? Хитрун такий, ой, хитрун, який показаний. Має дуже темні думки і має тиск на людину, яку, знаєте, от як за горло тримає. І людина навіть супротиву не чинить, бо, я так розумію, є на що тиснути. Там такий з острахом, що щось будуть знати, щось розкриється. І ця людина, на яку тисне цей хитрун, має вплив ще на двох людей, які дивуються тим рішенням, які диктує людина. Це або у вас хтось там, наприклад, десь на роботі, або це взагалі новини соціуму. Але це, знаєте, виглядає так, що от люди, які споглядають за цією ситуацією, все добре розуміють, але бездіяльність повна. Ну, от взагалі просто. Так, якісь такі Кулуарні такі розмови, які не афішуються, які взагалі якось так приховуються. І так, ну це я вже щось з політиків бачу, але, вибачте, от не хочу. Політику чіпати взагалі не хочу. Тут можна довго розповідати, але не люблю такі теми дивитись. Добре, політику не буду чіпати, хай її. Така брудна справа, що не хочеться в цьому ковзатись. Так, тут уважні будьте вам, комусь з вас. Чоловік буде намагатись переказувати якусь новину. І, знаєте, ви будете дивуватись, бо він наплутає все, що тільки зможе наплутати. А виглядає ще й так, що чогось він не дослухає. От, наприклад, це як вирване з контексту. Він як слухав якусь там, ну, наприклад, давайте так, радіопередачу, наприклад. В цей час його хтось відволікає, чи телефонний дзвінок, чи ще якось там відволікає. І він те, що він початок розмови послухав, він не чув кінця розмови. А там було все, ну, якось так прояснене. Ну, але ж тут людина щось свої висновки буде робити і вам буде розповідати. Чи то ви знаєте, як воно є, і будете дивуватись, що це він таке каже. Чи то взагалі вам ця тема, ну, от якось дивно звучить. Так, буде тут дуже таке здивування. І зверніть увагу, те, що стосується вашої оселі, вашої родини. Ось тут мені показана жінка, такі дуже пишні вії в неї. Про неї думає інша жінка. Це як готуються до, ну, скажімо, ювілей якийсь, може, ну, інша якась зустріч. Це як гості, наприклад. Дивіться, як тут показане.
Мені тут цифра 79. Ну, це може бути якийсь день народження, якесь свято. Це або вас вже запросили, або буде запрошення. Тут різні, тут люди і парами, і поодинці. Ну, будьте готові, бо десь ви там підете на святкування. Цікаве знайомство у вас буде на цьому святі. Тут якийсь чоловік, він просто, от знаєте, він так дивиться на цю жінку з пишними віями, так вона йому сподобається. Тут така він, знаєте, це як велика вдача для нього, що він прийшов на це свято, бо були у нього і інші плани. Ну, таке знайомство у когось може відбутись. Так, ось тут гарне виконання. Клопоту додасть людині, але ж все одно тут, знаєте, людина, ну, чоловік більш щасливий буде від того, що питання вирішене. Тут як, ну, якесь таке питання, яке у нього зависле. Таке, що він очікував на певний день, щоб вирішити це питання. Буде вам щось повідати, ну, як новину про свої там якісь пригоди. Так, далі. Тут ще щось є. Тут засмучений чоловік, бо йому не вистачає спілкування з жінкою. Багато про неї думає, навіть багато тут з кимсь розмовляючи, її згадує, але ще й, знаєте, ходить там сам собі і розмовляє з нею, от як сам один знаходиться, але вголос до неї звертається. Є жінка, яка зацікавлена цим чоловіком і дуже злиться, що він взагалі байдужий до неї, що він весь час думає, як знаєте, як бачить, як розуміє, що він в думках про одну єдину жінку, яка для нього важлива. І що він просто, знаєте, це якесь таке хворобливий сум, таке щось.
Ну і все, тут більш нічого не додам. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних не тільки 3 днів, а взагалі гарних днів вам. І бережіть себе, і хай настрій у вас буде, і хай здоров'я буде міцним, і хай люди поряд з вами будуть ті, які роблять вас щасливими. Будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.